Пустіть коляду до хати.
Та заходьте вже.
А можна вас заколядувати?
Заходьте, заходьте, дівчаточка.
Христос народився.
Славімо його!
Ой, як же було ізпрежди віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святи, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог, ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай Бог, да достань, Петро, жовтого піска, ой, дай Бог, да посіємо по всьому світу, ой, дай Бог, щоб родилось небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог.